Лисичка і глечик. Були собі дід і баба. Пішли вони в поле жати і взяли із собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: "Де б це глечика поставити в спеку?" "Постав, стара, під кущем". Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть. Аж біжить лисичка. Побачила глечика, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: "Ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку". А глечик не відпускає, хоч ти що роби. "Підожди ж, клятий глечику, каже лисичка, ось я тебе втоплю". Побігла вона до річки, встромила голову в воду, наповнився глечик, а лисиця шубовсь і скупалась.